Це товариство ми створили десять років назад. Я прийшов в цей бізнес двадцять років назад. Виробництво стільців – це саме важкий меблевий продукт. І починаємо ми з дошки, яку купуємо, сушимо, ріжемо на елементи, готуємо ті елементи, обробляємо, шліфуємо і в кінці кінців збираємо в крісла. Зараз в повоєнні часи ми продукуємо від одинадцяти до чотирнадцяти тисяч крісел. До війни ми до двадцяти тисяч крісел продавали за кордон. До початку воєнних дій у нас працювало біля двохсот робітників. Зараз десь сто шістдесят п'ять - сто сімдесят. Ми робимо все для того, щоб люди, які працюють у нас на підприємстві, могли отримувати достойну зарплату, щоб ми не втратили кращих робітників. З початком воєнних дій ми працюємо чотири дня в робочий тиждень. Я сам собі випробував, мені то теж дуже подобається, коли ти три дня вдома, чотири дня працюєш. Ми приймали участь в Лас-Вегасі, ми приймали участь в Кьольні, ми приймали участь в Мілані. Да, в Нью-Йорку ми приймаємо участь, я забув. Зараз ми в Нью-Йорку ще приймаємо участь. Ми запускаємо установку по генерації електроенергії з відходів деревини через газифікацію. Ми просто виходили з того, що нам треба зробити таку установку, яка зможе компенсувати накопичення наших відходів, утилізувати це в електроенергію. Воно то перегниє, але краще ми з нього зробимо газ і спалимо на електроенергію цей газ, ніж воно буде перегнивати десь в землі. дев'яносто п'ять, напевно, відсотків або дев'яносто шість, це близько до ста відсотків ми все експортуємо. Ми не боїмося конкуренції, ми розуміємо, що конкуренція дає нам якби зростання ринку загалом. Колись ми не вірили, що побудуємо таку фабрику, ми її збудували. Колись нам було важко зрозуміти, що ми там зможемо купити якесь обладнання, ми його купили. Хотілося б, щоб про Tivoli знали так, як про Калігаріс. Можливо, нам колись вдасться це зробити, що людина, яка не дотична до меблевого ринку, знає про Калігаріс, але нам би хотілося, щоб так само знали і про Tivoli.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.